Вітаю! На уроці навчання грамоти читання. Тема уроку – звук Ю, буква Ю, читання складів та слів. Пролунав дзвінок. Починається урок. Працюватиму старанно, щоб почути у кінці, що у нашім першім класі діти просто молодці. Виконаємо дихальну вправу «Повітряна кулька». Глибоко вдихай носиком, видихай через ротик, надувай повітряну кульку. Почали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Промовимо чистомовки. Слова промовляй чітко, не поспішай. Люк, люк, люк. Під ялинкою маслюк. Люч, люч, люч. Двері відкриває ключ. Ню, ню, ню. Годую свиню. Послухай віршик і скажи, яка буква поспішає до нас на урок. Буква ця усім відома, перед я вона стоїть. В ній дві палички і коло. Здогадаєтесь умить. Є ця буква в слові Юля і в словах сміюсь, стою. Ой, яка ж вона красуня! Ця чудова буква Ю. Буква Ю позначає два звуки. М'який приголосний звук Й позначаємо двома рисочками та голосний звук У позначаємо кружечком. Давай разом пригадаємо, коли ж буква Ю позначає два звуки. Коли вона стоїть на початку слова, наприклад, Юрок. Буква Ю стоїть на початку слова і позначає два звуки Й, У. А також, коли вона стоїть після голосного радію. Буква Ю стоїть після голосного І і позначає два звуки Й, У.
Доберемо слова із звуками Й, У. Юрумі, юшка, юрок, мию, шукаю, співаю. У цих словах буква Ю позначає два звуки Й, У. Відгадай загадку. Хто морзянку знає вправно і морську вивчає справу? Наймолодший він моряк, не загубиться в морях. Як ти думаєш, хто це? Даю підказку. Це юнга. Виконаємо звуковий аналіз слова юнга. А гноміки нам нагадають, як ми позначаємо звуки. Голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні тверді звуки позначаємо однією рисочкою, приголосні м'які звуки позначаємо двома рисочками. Прочитаємо слово юнга. Юнга. Які ми чуємо перші звуки? Ю. Чуємо м'який приголосний звук Й, позначаємо двома рисочками, та голосний У позначаємо кружечком. Юн. Н. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Юнг. Г. Приголосний твердий позначаємо однією рисочкою. Юнга. А. Голосний позначаємо кружечком. Поділимо слово на склади. Юн. Га. У слові юнга два склади. Визначимо наголос, покличемо слово. Юнга. Наголос падає на перший склад, на склад юн. Визначимо кількість букв у слові юнга. 4 букви позначимо цифрою 4. А скільки звуків? А звуків 5. Позначимо цифрою 5. А чому? Букв 4, а звуки 5. Тому що буква Ю стоїть на початку слова і позначає два звуки.
Звук Ю на письмі позначається великою та маленькою друкованою буквою Ю та рукописною великою та маленькою буквою Ю. Прийшов час відпочити оченяткам. Слідкуй за сонечком. Юрко і Юлія пропонують тобі пригадати букви, які ми вже з тобою вивчили. Дивимось на букву, промовляємо звук. А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Ж, З, И, І, Й, К, Л, М, Н, О, П, Р, С, Т, У, Х, Ш, м'який знак, Я, Ю. Разом із сонечком проспіваємо голосні звуки. А, У, О, Е, И, І. Прочитаймо склади. Юд. А коли з'являється дівчинка, ти читаєш самостійно. Ют. Юз. Юс. Юц. Юл. Юн. Юр. Прочитай самостійно. А, Ю. О, Ю. У, Ю. Е, Ю. И, Ю. І, Ю. Давай разом складемо слова за стрілочками. Юля. Юля.
Юхим. Юхим. Юрасик. Юрасик. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. А ми продовжуємо складати слова. Да, ють. Дають. Сі, ють. Сіють. Ми, ють. Миють. Постав відео на паузу, прочитай самостійно. Розглянь малюнки і разом прочитаємо слова. Шию, шию. По, ли, ва, ю. Поливаю. За, би, ва, ю. Забиваю. Зри, ва, ю. Зриваю. Ми, ю. Мию. Роз, ва, жа, ю. Розважаю. Ко, па, ю. Копаю. Яка буква у нас гостювала сьогодні на уроці? Буква Ю. А які звуки вона позначає? Звуки Й, У. М'який приголосний звук Й та голосний звук У. А коли ж буква Ю позначає два звуки? Коли вона стоїть на початку слова, а також після голосного. Буква Ю позначає два звуки Й, У. Ось і добіг кінця наш урок. Оціни свою роботу. У мене все вийшло. Пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що твій пальчик дивиться вгору. Я дякую тобі за гарну роботу. До нових зустрічей!